Усім привіт, друзі! З вами Danik тринадцять, і сьогодні ми граємо в Geometry Dash. І дивіться мій другий рівень, мій другий рівень. Як вам таке? Я бачу, що от, по одному відео мене булили про мій рівень. Я согласен, він був не дуже. Але оцей. Блін, я застряг. Переіграємо. Стоп, практика. Легальні чити. Поїхали. Так, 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 так. О, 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 о. Бам, бам, бам. Головне, що там було ще не вмію строїть рівні. Сказав понос із блока. Посмотрите на цей уровень. Друзі. Оцініть в коментах від одного до десяти. Я цей рівень строїв около місяця або трьох неділь. Багато, короче. Це вже сімдесят відсотків уровня рівня. А хорошо, що я тут з безсмертям. То я би його проходив. Опять я тут провалився, блін. Це капець. Блін. Не пригнув. Ров. Яка ров. Так, оце сразу предупреждаю, понос из блоков. Оце я, о, це я строїв десь п'ять місяців назад. Я соглашусь, це понос із блоков. Тепер давайте якийсь другий рівень подивимося. Вообще не мій, наприклад, Даш. Наскільки я пройду Даш, интересно? А, ну цей рівень я скопірував. Воно і видно. Це скопірований рівень. Я тут просто е, использую цей, цей рівень, щоб наставив. І все. Стрім Демон ставим Easy Demon. Не грузиться, окей. Time Machine. Давайте Я ж пройду. Блин, зачем я туди проліз? Да. Ну, я. А я тренуюсь для того, щоб пройти е, рівень мого підписника, який мені построїв рівень. Якщо ти ще тут, якщо ти мене ще дивишся, напиши мені щось у коментах. Будь ласка. Давайте спробуємо так тепер. Опа, опа, опа. Хто зможе повторити, як я? Добре, нічого. Я повністю пройти.
Geometry Dash.
Я пройду усі. Просто сто процентів. Йо. Саму маленька. Блин, я знаю. Капець який. тридцять два процента поставив. Чи скільки? Вроде тридцять два. Бамба, ай, блин. Фінгердаш. О, о, о. Давай, давай. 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 Давай, да, блин. Що? Виходимо з фінгердаша. Заходимо в Geometry Dominator. Я в практиці. Давайте ж я пройду. Опа, блін. Але нічого, я ж в практиці. Бам-бам-бам-бам. Бам. О, ба-ба-ба. Бам. Уя. Оп-оп-оп-оп-оп. Нічого себе. Я, я, я професіонал. Я професіонал. Я, я не професіонал.
Чотири секунди. Як я їх должен був замітити? А як тут? Ага. Нічого собі. Мгм. Так, давайте далі продовжимо. Униз, уверх. Дуся. Дуся. Як далі це? Давайте вверх, вниз. Я просто в шоці. Вверх, вниз, вверх, вниз. А тепер признавайся, ти фашист. Е, оп, оп. А. Ба. У. Ду-ду-ду-ду-ба-ба-ба. Я це не залучав, як... А, блін. А як? А. Господи. Ба-ба-ба. О. Ба-ба-ба. А, блін. Ба-ба-ба-ба. О, так. А, чё отсюда-то? Чекпоинты, чекпоинты, чекпоинты. Опс. Опс. Опс, опс, опс. Блин. Все, хопс. Давай його сюди. Потім сюди, сюди. А, блін. Сюди, сюди. Оце я дав. Капець. Що це таке? Ух, я це пройшов. Блядь, процесі. Це я пройшов. Я рекорд поставлю. Я поставив рекорд. Ну що ж, друзі, з вами був Danik13. Таке відео у нас вийшло. Не забувайте про підписку і про лайк. І щоб ви поділились. І усім пока, друзі. А, мій любимий рівень Blast Processing. Не знаю, це вам це понравилося, на мій любимий рівень Blast Processing. Усім пока!